Даш, чи подобається тобі вчитися в школі і як ти учишся?
Ну, вчуся я таке собі. Є і одинадцять, там дванадцять, але буває там шість, п'ять, може навіть один, там два. Мені дуже подобається основи здоров'я і біологія. По ним в мене самі кращі оцінки.
А на гуртки якісь ти ходиш?
Прямо зараз ні, бо мені майже все це не подобається. Плюс я зараз допомагаю мамі з Пашею, тому в мене майже нема на це часу і бажання.
Скільки ти часу з ним проводиш?
Після того, як приходжу я зі школи і до вечора,
Ну, звісно, Даша не має часу. Які гуртки? Який спорт? Вона нічим взагалі не займається, бо вона сидить з Пашею.
Може, дівчинка не дуже добре вчиться, бо їй просто ніколи.
А що ти робиш по догляду за Пашею?
я можу поміняти йому подгузник, можу приготувати йому щось перекусити, поїсти, можу вийти погуляти з ним.
Тобі подобається сидіти з Пашею?
Раніше взагалі не подобалось. Зараз я можу і з ним, і з друзями разом гуляти, тому Паша для мене не рахується якоюсь такою проблемою, що я не можу погуляти, якщо я сижу з ним.
Вона зайняла професію няні. Оксана забирає у дитини дитинство. І це абсолютно неправильно.
А скажи, це була твоя ініціатива допомагати мамі з Пашею?
В нього взагалі була няня, але він її реально не любив. Він її коли бачив, він починав кричати, плакати, що він не хоче з нею сидіти. Тому моя ініціатива була з ним сидіти.
А ви не пробували просто змінити няню?
Ми пробували, але інше він просто навіть бачити не хотів.
То знайдіть няню, яку малюк буде сприймати. Зробити з тринадцятирічної доньки няньку – це взагалі неправильно.
Ти багато готуєш на кухні. Розкажи, які в тебе по дому зобов'язання?
Десь через день поли помити, там, пропилисосити, посуд мити, це або я, або мама.
Те, що Оксана так багато делегувала своїх материнських та домашніх обов'язків своїй тринадцятирічній доньці, це наслідок того, що через свій трудоголізм вона не може тримати баланс між домом та роботою. Але тим самим матуся позбавляє свою доньку можливості проживати своє життя з підлітковими проблемами та захопленнями, від чого залежить її становлення як незалежної особистості. А те, що Даша не хоче ходити до гуртків та займатися саморозвитком, а натомість виконує обов'язки дорослого, свідчить про психологічну нездатність опиратися авторитету мами. Згодом, подорослішавши, вона, скоріш за все, усвідомить марну трату свого часу та може затаїти образу на маму. Тож я радив би Оксані вже зараз починати вирішувати цю проблему.
Я звернула увагу, що ззаді тебе стоять такі бутилочки. П'єш енергетики, так?
Іноді, так.
Ну, а ти взагалі знаєш, що енергетики, ну, з вісімнадцяти років тільки можна пити?
Да. Да, я знаю. Я знаю, що вони шкідливі для здоров'я, але вони смачні.
А мама знає?
Да.
Енергетики – це взагалі капець. Вони дуже небезпечні, вони на серце, на печінку дуже погано впливають. Їх треба просто заборонити на державному рівні.